Колись, коли я вчився в школі, я не знаю, як мої батьки то витримували, бо я собі так в своїх спогадах, коли вертаюся, я думаю, що вони там думали, коли вони е, чули чи слухали, що я слухаю. Це був гурт Slipknot, Мерлін Менсон, System of a Down і інші. Е, і вони, очевидно, не були е, ті, які е, звикли е, бачити, що християнин це слухає. Моє бачення християнства тоді було таким, яким було, сьогодні воно змінилося, і зараз я слухаю дуже різну музику, в залежності від настрою, і це багато сучасних українських гуртів. Напевно, що на першому місці то буде, напевно, Артем Пивоваров, так як для він сьогодні такою є, таким є феноменом, напевно, дуже, дуже хороші в нього композиції
Зразу підглядаєте в плейліст?
появляються. Та, я хочу подивитися, щоб назвати, що з такого останнього я слухав. Мені було цікаво недавно відкрити для себе гурт «Курган і Агрегат». Знову ж таки, цікаві люди, цікаво, цікаво співають. Я не скажу, що я би радив десь, десь, але, але для загального розвитку важливо, ну, для священника дуже важливо є розуміти, чим живе суспільство, чим живуть люди, які його оточують. Деколи.